Вітаємо усіх глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії працює Андрій Ципуга. Сьогодні розповімо про наслідки чергового ворожого обстрілу, епідемічну ситуацію в області та теплу зустріч із ветеранами. Дочекайтесь, розпочинаємо просто зараз. Сили протиповітряної оборони працювали всю ніч. Черговий російський обстріл у ніч на третє вересня спричинив пожежу на об'єкті інфраструктури Івано-Франківщини. Про це повідомила керівниця області Світлана Онищук. Які наслідки має атака, розкаже Юлія Торконяк.
У ніч на третє вересня Росія здійснила комбіновану атаку на Прикарпаття, вдаривши по об'єкту інфраструктури в Калуському районі. Внаслідок ворожого обстрілу спалахнула масштабна пожежа.
До місця пожежі оперативно прибули рятувальники, розпочали гасіння пожежі, горіли склади на площі орієнтовно дев'ять тисяч метрів квадратних. Через загрозу повторного обстрілу рятувальники змушені були відійти на безпечну відстань. Коли загроза минула, рятувальники знову приступили до гасіння пожежі.
Постраждалих немає. До гасіння вогню залучили сто тридцять рятувальників та тридцять п'ять одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Голова Калуської громади Андрій Найда додає, у місті є незначні пошкодження житлових будинків. Через атаку тимчасово призупинили освітній процес. Також зафіксовано незначне відхилення якості атмосферного повітря.
Що три години буде йти моніторинг якості атмосферного повітря. Ну, що на Т П Т Н сказали, що є незначне відхилення по якості атмосферного повітря. Дана інформація буде озвучена Де Ес Ен Ес для того, щоб вона висвітлювалася. Ну і, звичайно, що буде ставитися до відома наших мешканців. Ну і була, звичайно, що рекомендація, ну, не відкривати вікна. Далі. Дане доручення комісії по визначенню збитків вже починати працювати, так, по визначенню збитків, що стали, так, щоб можна було оперативно відшкодувати всі ці збитки, які були зазначені, які були, які знаходилися біля об'єкту ураження.
Під час нічної атаки виявилося, що частина укриттів у місті була закрита. У зв'язку з цим усім закладам освіти доручили забезпечити цілодобове чергування біля сховищ.
А керівникам О С Б Б, керівникам управляючих компаній так само забезпечити належний стан укриттів, тому що дійсно те, що творилося, те, що показувало, ну це жах. Тобто зараз вони будуть так само з цим працювати, потім буде комісія, яка буде перевіряти так само ті укриття, тому що оці будинки багатоповерхові – це є відповідальність управляючих компаній і відповідальність О С Б Б. І так само буде комісія перевіряти і писати відповідні там певні приписи для них. Ну і по закладу освіти, звичайно, що те, що вчасно не відкрили, погано, звичайно, тож будемо з цим розбиратися.
Детальна інформація про кількість пошкоджених будинків, а також про стан повітря та подальші дії буде відома згодом.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Бути рівними у правах та можливостях. В Україні триває пошук столиці безбар'єрності. Це ініціатива громадської організації «Зруш скелю». Її мета – показати приклад міста, де доступність справді працює. Один із етапів оцінювання відбувся в Івано-Франківську. Як місто долає бар'єри і де вони досі залишаються, знає Яна Лазорик.
Громадська організація «Зруш скелю» стартувала всеукраїнським проєктом з пошуку столиці безбар'єрності – міста, яке покаже приклад найвищого рівня фізичної доступності. Команда організації перебувала і в Івано-Франківську, щоб оцінити доступність ключових об'єктів інфраструктури. Першою відвідали центральну міську клінічну лікарню. Перевіряли кількість паркувальних місць для осіб з інвалідністю, входи, коридори, а також рецепцію та санвузли. Експерти кажуть, є чимало недоліків, але приємним сюрпризом стала можливість онлайн-перекладача для людей з вадами слуху.
Вмикається відеозв'язок і на екрані з'являється перекладач жестової мови і вже починають взаємодіяти. Я кажу, у нас зараз тест, і ми це ж теж такого ніде не бачили. Але є зауваження по парковках саме до обласної лікарні. Працівник на К П П, він сказав, що перші дві години безкоштовно, а починаючи з третьої десять гривень за годину. І це такий досить негідний вчинок з боку адміністрації лікарні брати кошти з наших героїв.
Наступного дня команда вирішила перевіряти міську раду та ЦНАП і одразу зіштовхнулися з проблемою доступу на кріслі колісному.
Пандуси мають перевищення кутів десь дев'ять-вісім відсотків. Потрапили на ганок, натиснули на кнопочку, вийшов працівник, відкрив двері, двері зафіксував поки що такою саморобною дерев'яною ставкою, брусочком. Ширина дверного прорізу складає сімдесят шість сантиметрів, що завузько.
Маршрут від Білого дому до Центру надання адміністративних послуг був теж непростим.
Місцями ми десь потрапляли на гарне мощення, але в цілому ось цей шлях він був такий, що це постійна вібрація.
Євген Сивопляс радить прислухатись до порад та вирішити нагальні питання доступності.
Країна воює, що кожна область знаходиться в воюючій країні, але в цьому закладі знайшли рішення, знайшли кошти, знайшли будівельників, підрядників і змогли це зробити.
Ветеран Юрій Гапончук інспектував місто разом із організацією. Він наголошує, поступово всі недоліки виправлятимуться, щоб місто було доступним для всіх.
Стосовно доступного пересування по тротуарах для того, щоб кожен міг дістатися до того чи іншого закладу. Тому що ну, нам не потрібен доступний заклад, якщо до нього доїхати не можна. Спонукати бізнес для того, щоб вони робили доступні пандуси, вхідні двері широкі, без порогів, і щоб вони могли приймати більше категорій людей, які отримали там поранення або мають інвалідність.
Безбар'єрність – це не тільки про людей, які користуються кріслом колісним. Матері з дитячими візочками теж не завжди можуть безперешкодно дістатися до потрібного місця.
Власне, моїй дитині рочок, і в мене є ще старший син, якому дванадцять років, то можу сказати, що протягом цих одинадцяти років дещо змінилося в кращу сторону по доступності. Я зараз вже можу зайти у частину магазинів, щоб купити продукти і зробити деякі побутові справи.
За даними перевірок громадської організації «Зруш скелю», найбільш недружнім для людей з інвалідністю обласним центром є Чернівці. У Луцьку ж виявили проблеми з елементами доступності для людей з порушенням зору. Активісти цієї організації також проводять у містах так званий тест на людяність. Вони перевіряють, чи готові перехожі прийти на допомогу ветерану у тій чи іншій ситуації. Найчастіше з пропозицією допомогти захисникам підходили в Івано-Франківську та Вінниці. Доступність – це не про обмеження можливості, це про рівний доступ всіх громадян. Адже кожному у певний період свого життя може знадобитися допомога. Громадська організація «Зруш скелю» і надалі перевірятиме обласні центри, щоб знайти те місто, яке відповідатиме всім стандартам безбар'єрності.
На Прикарпатті фіксують зростання захворюваності на ГРВІ, зокрема на коронавірус. Втім, кількість випадків невелика і переважно хворіють дорослі. Медики кажуть, що у порівнянні з аналогічним періодом минулого року цифри менші. Подробиці знає Яна Лазорик.
На Прикарпатті продовжує зростати кількість хворих на грип та ковід дев'ятнадцять. Впродовж тридцять п'ятого тижня в області зафіксовано сто дев'яносто сім нових випадків коронавірусу. З них госпіталізували сто двадцять чотири особи, серед яких тридцять одна дитина.
Ми маємо знач-, зараз незначне в межах тринадцять відсотків підвищення захворюваності. За рахунок дорослого населення, доросле населення п'ятнадцять і сім, тобто питома вага дітей складає приблизно тридцять відсотків.
Спеціалісти закликають вчасно вакцинуватися, особливо медичних працівників, людей похилого віку та осіб із ослабленим імунітетом.
Ми розвезли буквально два тижні тисячу двісті доз Комірнаті і зараз очікуємо на нову поставку вакцини. Групи ризику, тобто ос-, ослаблені супутніми захворюваннями, діти, дорослі старші шістдесяти років, вагітні.
Нагадаємо, що основними симптомами гострих респіраторних вірусних інфекцій є загальна слабкість, підвищена температура, нежить та кашель. Завжди консультуйтесь із лікарем і в жодному разі не займайтесь самолікуванням. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Новий навчальний рік, нові портфелики. Карітас Коломия традиційно підтримав школярів, які переживають непрості обставини через війну чи втрату рідних. Цьогоріч вони отримали свої набори до школи. Що всередині та як діти відреагували на подарунки у сюжеті наших коломийських журналістів.
Благодійний фонд «Карітас Коломия» вже багато років проводить акцію, під час якої учні навчальних закладів отримують шкільні портфелики. Цьогоріч вручили понад чотириста. Серед тих, хто отримав подарунок, і дев'ятирічна Софійка. Дівчинка одразу ж починає розпаковувати подарунок. Все, що в портфелику, їй до вподоби і стане в нагоді.
Розпаковка шкільного портфелика, пінал, іграшка, ще одна іграшка, бутилочка, багато зошитів, фарби, пензлики, альбом, олівці, ножнички, клей П В А, кольоровий папір. Дякую людям, які писали ось такий гарний е- цей рюкзачок.
Батько Михайлика із Луганщини наразі воює, а хлопчик прийшов до Карітасу, аби отримати портфелика.
Я чекаю этот портфелик. Классный. Сам портфелик такой. Я бажаю хорошого навчання.
Такі портфелики Карітас видає у кілька етапів. В основному їх придбали за кошти благодійників. А ще триста тридцять три дитини отримали сертифікати на закупівлю приладдя за підтримки Карітас Словаччина. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Від соковитої полуниці до запашних кавунів. Усе вирощене на івано-франківській землі. Голова громади Руслан Марцінків побував у теплицях фермерського господарства в Чукалівці. Шість років тут дбають про врожай і тішать клієнтів свіжими плодами. Більше про те, що вирощують, у сюжеті Дар'ї Базовод.
В Івано-Франківській громаді, а саме у селі Чукалівка, фермер Богдан Лучин вирощує полуницю, лохину, кавуни та виноград. Він постійно експериментує, щоб здивувати покупців чимось новим і смачним. Особливо пишається кавунами, адже ця ягода нетипова для місцевого клімату. Однак, каже, вдається отримати багатий урожай.
Два роки назад голова теж приїжджав до нас в гості, і він, йому залишився дуже малесенький кавун. Я думаю, вже <laughs> цього року <laughs> всі побачили, що в нас ростуть і великі кавуни. Тобто на Прикарпаття, ну, такі зараз погодні умови, що можна вирощувати. Я думаю, що і треба, тому що на смак вони нічим майже не відрізняються від херсонських. Тим більше, якщо у нас тут такі, ну, кліматичні умови, якщо серпень не дощовий, вони набирають цукристості і смакують людям. Люди кажуть, що смачні.
Завітав на фермерське господарство голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Він радіє, що франківські господарства активно розвиваються.
Розвивається, бачите, різний вид продукції. В громаді ми маємо програму підтримки сільського господарства. По цій програмі постійно ми даємо дотації по мірі можливості. Тому дуже важливо, щоб місцеві фермери мали можливість розвиватися. В цей час, час війни, дуже важко з працівниками, дуже важко цей весь бізнес вести, але незважаючи на це, люди працюють, сплачують податки і підтримують Збройні Сили України. Це найважливіше.
Директорка департаменту економічного розвитку, екології та енергозбереження Світлана Криворучко додає, Богдан Лучин – це чудовий приклад успішного підприємця. Він ефективно використовує всі можливості для розвитку свого бізнесу і вже отримав грантові кошти на суму понад мільйон гривень.
Хочу сказати, що цей підприємець – приклад того, як треба вести бізнес, як можна масштабуватися і використовуючи всі можливі ресурси, які зараз доступні в нас в державі. Я маю на увазі про грантові кошти, які можна отримати і освоїти.
А вже чотирнадцятого вересня у Чукалівці відбудеться благодійний фестиваль, де можна буде придбати свіжий урожай, скуштувати ароматний бограч та задонатити на Збройні сили України. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нічна аварія у Галичі. У дорожньо-транспортній пригоді постраждали мотоцикліст і пішохід. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та працюють над встановленням усіх обставин події. Подробиці розкаже Яна Лазорик.
Травмовані мотоцикліст та пішохід. другого вересня вночі у Галичі трапилась дорожньо-транспортна пригода.
На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що п'ятнадцятирічний мешканець Івано-Франківщини, керуючи мотоциклом та рухаючись автодорогою Мукачево-Львів на мості через річку Дністер, не обрав безпечної швидкості руху, проявив неуважність та здійснив наїзд на п'ятдесятирічного мешканця Луцька.
Потерпілий перебував на узбіччі дороги біля свого автомобіля, усуваючи технічну несправність. Він встановив знак аварійної зупинки, як того вимагають правила.
Після зіткнення неповнолітній втратив керування транспортним засобом та впав на проїзну частину дороги. Унаслідок аварії обох учасників дорожньо-транспортної пригоди було доставлено до медичного закладу, у них відібрано зразки крові для перевірки на стан сп'яніння. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліцейські нагадують, керувати мототранспортом дозволено лише особам, які досягли шістнадцятирічного віку та мають відповідне посвідчення водія. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
двадцять п'ять кілометрів на пошкодженому авто без шин заради життя побратимів. Це історія зі служби прикарпатського поліцейського з позивним «Кірпі». Саме на бронемашині з такою ж назвою він щодня відвозить бійців на передові позиції та вивозить поранених. Це рейси, де кожен кілометр межує з небезпекою. Про справжню ціну мужності у сюжеті Юлії Торконяк.
Раніше Анатолій із позивним «Кірпі» працював у патрульній поліції, а саме в групі реагування в Богородчанах. Торік він вирішив перевестися до батальйону особливого призначення. Відтоді чоловік захищає Україну на передовій Донеччини.
Там здійснювали евакуацію поранених, трьохсотих, двохсотих. В загальному на торецькому напрямку несли службу. Там і, і фаби, і каби, і шахеди, і півішки. Все там, там все, все літало і літає далі.
Зараз то там пекло. Може дрон сидіти, чекати, навіть там в траві чи на землі, просто тут посеред дороги сісти і собі просто сидіти, чекати, поки машина якась не буде їхати, щоб її підбити.
Анатолій розповідає, його головне завдання – евакуювати поранених побратимів із позицій і повернутися живими.
Заїхати, зробити евакуацію, забрати людей, якщо ще є поранені, і головне їх звідти вивезти. Люб-, любою ціною треба їх вивезти. Що би там не стояло, тим, ну, головне, аби машина їхала, і ти маєш це розуміти, що то їх не можна поранених там лишити, бо, бо вони не виживуть.
Нещодавно захисник врятував бійців, які три дні просиділи в трубопроводі, чекаючи на евакуацію. По дорозі бронемашину Кірпі атакував дрон і пошкодив колеса, але Анатолій не зупинився. Він таки доїхав до чотирьох поранених побратимів.
Посеред дороги я увидів, що сидить в ямі дрон, об'їхати його неможливо було. Я його проїхав, він взлетів, відбувся вибух, колеса пошкодив, але машина продовжила рух. Мною було прийнято рішення їхати так і здійснити евакуацію поранених, не знати, чи вони би вижили, вони там провели декілька днів в трубі, просиділи сам, без води. Коли я здійснив до них поворот, то вони руками махали, блін, довольні.
Повертаючись, машина знову потрапила під атаку безпілотників. Цього разу два колеса злетіли з дисків, але Анатолій проїхав на них ще близько двадцяти п'яти кілометрів і успішно виконав евакуацію.
Оце такі колеса. А коли я повертався, мені взагалі їх пошкодили, і я приїхав на одних дисках. Але евакуацію здійснив, вивіз трьохсотих, все як потрібно було. Ти на себе береш відповідальність за цілий екіпаж. Ти відповідаєш за них.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Прикарпаття в зоні надзвичайної пожежної небезпеки. У найближчі дні до п'ятого вересня високий ризик загорянь зберігатиметься в Івано-Франківську, Коломиї, Долині та Яремче. Фахівці нагадують, навіть невеликий необережний вогонь може спричинити масштабну пожежу. Більше у матеріалі Яни Лазорик.
Попередження від рятувальників. В Івано-Франківську, Коломиї, Долині та Яремче оголошено надзвичайний п'ятий рівень пожежної небезпеки.
Це означає, що пожежа може виникнути навіть від найменшої іскри.
Тому закликаємо вкотре дотримуватись правил пожежної безпеки, особливо на відкритих територіях. На період дії штормового попередження забороняється в'їзд автотранспорту в лісові масиви, розведення багать в лісових масивах.
Рятувальники вкотре закликають мешканців Прикарпаття не спалювати суху траву та сміття.
Адже пожежі в, такі, в таку суху спекотну погоду поширюються дуже швидко і на великі площі. Тільки з початку року на території області вже виникло більше тисячі сімсот пожеж на відкритих територіях на загальній площі більше двохсот гектарів.
За аналогічний період у лісових масивах сталося двадцять шість пожеж, які знищили понад п'ятдесят гектарів української землі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї знову зібралися ветерани та містяни. Цього разу на захід «Кава, що зігріває серця». Він пройшов у дворику музею мистецтва Гуцульщини та Покуття. Тут відкрили фотопроєкт Національної спілки фотохудожників України, організували концерт, а головним стало щире спілкування. Як усе відбувалося, далі у сюжеті наших коломийських журналістів.
У дворику Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття провели захід під назвою «Кава, що зігріває серця». Це спілкування ветеранів війни і цивільних. Їх в Коломиї проводять не вперше. Співорганізатором зустрічі стала і місцева міська рада. Кажуть, хотіли, щоб люди, які не знають, що таке війна, більше дізналися про це.
Філіжанка кави з ветеранами. Ми так проводимо час періодично раз в квартал, раз у два місяці. Збираємо ветеранів за печивом, за кавою, щоб вони поспілкувалися, повирішували свої питання, порадилися, хто з ким як вирішує, куди звертається. І їм це завжди допомагає.
Фотохудожниця Неллі на зустріч приїхала із Києва, привезла три свої роботи. Її світлини про незламність української нації та прагнення до свободи і перемоги.
Три мої роботи присутні. На одній з них політв'язень Кремля Володимир Балух, ще на одній Сергій Латиш, який зараз підтримує З С У, він поранений. Ще один військовий в Києві є такий меморіал на Майдані, де ставили прапорці, коли хтось загинув на фронті. І зараз дуже багато там прапорців. На День Незалежності в тому році я сфотографувала військового, який підійшов, сів на сходи і закурив, ну, мабуть, прийшов до когось зі своїх побратимів.
Засновник артоб'єднання «Київ Фотос Холл дві тисячі дванадцять» Валерій Лищинський привіз із собою також ряд фоторобіт. Тут висвітлено наше сьогодення, яке показує красу сердець українців.
Привезли фотовиставку в подарунок і привезли невеликий концерт творчості Ірини Антонович. Наше творче об'єднання робить такі виставки для підтримки наших воїнів, для підтримки наших людей, їхньої такої психологічної сили. Ця виставка називається «Сила духа».
А Ірина Антонович дарувала присутнім своє співоче мистецтво.
Лишити сум, позбутися журби, на берег щастя, якби перейти, і Дім і світлі вечори.
Ветеран війни коломиянин Андрій Спіров робить все можливе, аби об'єднати ветеранів війни та допомогти їм соціалізуватися в суспільстві, тому і організовує такі зустрічі.
Я познайомився з нашими гостями, ну, чисто випадково, через, скажу, через Facebook. Нелі Спіріна, наш фотохудожник, яка мене зараз фотографує. <laughs> Ми ходили разом на, на суд до Червінського, такий е, наш політв'язень був. Ми там познайомилися, а потім десь я прокоментував у, у Фейсбуці її, її ну, допис, ну, фотовиставка якась її була. Я просто там пожартував, а коли, кажу, ви зі мною зробите таку фотосесію, щоб мене пофотографувати. Ну, вона мені зразу в лічку написала, що о, давайте, типу, ну, з радістю.
Всі привезені фотороботи митців зі столиці залишилися у фондах музею міста над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Цим завершуємо огляд подій Прикарпаття. Попереду головні новини зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ.